Думаю, цього разу все вийде. Щойно провели прямий ефір з гостею. В мене була у гостях Оля. Вона вперше була у прямому ефірі. І ми дуже чесно, відкрито поспілкувалися з приводу грошей, з приводу подорожей. І на прямому ефірі була Наталя, яка задавала і коментувала, задавала багато питань. І зараз має вийти зі мною в прямий ефір для того, щоб, для того, щоб я відповіла на її питання. Так, щось я не бачу, щоб хтось приєднувався. Так, Олечка, привіт-привіт! <laughs> Ти моя королева. О, Наталя є. Є. Задавати питання і вийти зі мною в прямий ефір для того, щоб отримати відповіді на будь-яке запитання за допомогою метафоричних карт. Привіт!
Привіт.
Я рада тебе бачити знову і знову. <laughs>
Я також.
Дякую, що ти е, приєднуєшся до прямих ефірів. Дякую, що ти активно підтримуєш і коментуєш. І зараз твоє питання. Повтори, будь ласка.
Моє питання ем, до метафоричних карт.
До метафоричних карт.
Що мені допоможе е, не зійти за шляху і дойти, дійти до своєї цілі по скиданню ваги? Бо це вже сто п'ятсот раз, <laughs> я тобі так чесно скажу.
Дивись, відповідь на твоє питання ось тут, але я тобі її не покажу. <laughs>
О, <laughs> цікаво.
Так, бо коли ти говорила, в мене є до тебе зворотній зв'язок і зворотнє питання. Скажи, будь ласка, на що тобі це потрібно?
О, це же я собі відповіла. Я про- пройшла цей шлях. А, ну, на- наразі м, в цей раз я зійш- зайшла так е, на свою, про- свою програму так в голові простроєну, да? То я вже чітко розумію, і м, навіть який там шматок якийсь е, тягнеш до рота, то завжди питаєш, це приведе тебе до цілі, Наталя? Це приведе тебе до цілі? Тобто в мене є чітке розуміння. Але, можливо, е, метафоричні карти допоможуть мені щось, не знаю, знаєш, як іскорку якусь додати.
Так, питання залишається. На що тобі потрібно скидати вагу?
Нащо? А, я хочу бути здоровою та щасливою. Насамперед здоров'я. Мені потрібно, щоб я була здорова.
Я пропоную змінити питання.
Яке?
Що мені допоможе бути здоровим?
А, що мені допоможе бути здоровою, так? Ні, давай так. Що мені допоможе підтримувати здоров'я? Давай так, бо не, не можна до е, всесвіту казати, що я хочу бути здоровою, то мені щось трапиться, і я <laughs> можу бути так.
Так, все, все вірно. Як мені підтримувати своє
Що мені допоможе е, зберегти здоров'я, е, підтримувати, так, давай, підтримувати здоров'я, так.
підтримувати? Підтримувати. Так, що мені допоможе підтримувати своє здоров'я? Потім я тобі покажу відповідь на перше запитання, але зараз на це, що тобі допоможе підтримувати своє здоров'я. Доки без тексту, що ти тут бачиш для себе, яка відповідь є?
А, що я бачу? Що мене охороняє ангел, ангел, який закриває крилами і захищає мене від всього зовнішнього.
Угу.
Але я плохо бачу, що там в центрі.
Ага, зараз я зроблю ось так. О.
Ага, а в центрі там, мабуть, тіло, так? Я зараз взагалі...
Намальовано, важливо те, що побачила ти.
Ага. А, ну, мало того, що ем, крилами закриває а, ангел, але ще й е, внутрі шара, да, ще хтось мене підтримує. А це, мабуть, русалки, я так бачу. <laughs>
Ага.
Так.
А скажи, а що, що для тебе, а що для тебе ці крила?
Що мені допоможе? Да? Ці крила – це те, що мене буде захищати, те, що мене буде оберігати е, і, мабуть, направляти.
Угу.
Коли е, зіпнусь, коли зіпнусь, то мені ангел подасть крило і все буде добре.
А що це в твоєму тілі? Угу. Дивись, це все всередині нас. Скажи, що в твоєму тілі є ось ці крила?
Крила – це,
Де вони знаходяться? Що?
це моє натхнення ось тут у грудях. Це моє натхнення, це моє бажання зберегти якомога довше своє здоров'я.
Угу. А від чого ти захищаєш своє натхнення?
Багато зовнішніх факторів, насамперед ті звуки, які ми чуємо, так, іноді можуть вибивати колію з-під ніг. Від чого я захищаю? Мабуть, щоб не, Знаєш, як коли оточення тебе підтримує, то це супер класно.
Угу.
Але буває так, що оточення не завжди тебе підтримує, і там, та з'їж там конфетку, там цукерочку, та з'їж там, та що тебе буде. І, мабуть, оці крила мене захищають е, бути стійкою в своєму прийнятому рішенні.
Угу. Тобто крила дають тобі стійкість.
Так, так,
Дивись, зайва вага – це завжди про захист. І ти зараз дуже багато про це проговорила. Так?
так, так,
І ось давай зараз чесно подивимось на ситуацію. Так? Перше, я захищаюсь від чого? Від звуків, від голосів. Так? Ми не можемо змінити світ, так? Але ми можемо змінити до цього відношення.
так, розумію.
Угу. Так, якщо ми не будемо брати е, нашу тривожність, але вона впливає дуже сильно, так? І ми розуміємо, що це впливає на наш стан, на наше здоров'я, на нашу вагу дуже-дуже сильно. Угу.
Анна, піймала собі, себе зараз на такій думці, що, ну, війна ж почалась три роки назад, а зайва вага то в мене вже років двадцять.
Угу.
<laughs> Тому це я шукаю опять причину, а не можливість. Так, згодна.
Так, а тепер ми дивимося ще далі. Так? Коли, е, коли почала набиратися вага, так? Від чого ти себе почала захищати? Зараз ти можеш не відповідати, так? Ти можеш це питання для себе залишити, так? І відповісти на нього з ручкою, блокнотиком, так?
Добре, добре.
Але це питання, воно має значення, так? Дивись, тепер що по карті, так? Карта говорить: верьте тому, что вы видите в вашем воображении, так же, как и вы верите вашим глазам. Ваше духовное видение поможет вам с исцелением, обучением и наставничеством.
Поразительно.
Це про здоров'я.
Так.
Яким ти його бачиш, таким воно і буде.
Ні, я, я завжди так, знаєш, е, ну, так звертаємося у лікарню, коли вже там везуть на скорой. <laughs> Але зараз я пройшла вже декілька чекапів таких, знаєш, для себе, і з останніх лікар каже, ну, я радію за вас, е, ну, у вас реально все здорово, все гарно, ви турбуєтесь про своє здоров'я, то есть, ну, і я, знаєш, так, підтвердила для себе, що все добре, я йду правильно, там життя моє насичене, да, там, е, це не тільки про емоції гарні чи погані, а ще й про а, то, що я споживаю, да, воно не шкодить моєму здоров'ю.
Угу.
Тому так.
Так, дивись, перше питання про захист ти зрозуміла.
Так.
А друге питання про А наскільки зайва вага? Чи зайва вона для тебе?
Слухай, е, знаєш, Аня, коли вода мені зайва?
Бо ти виглядаєш, боже.
Знаєш коли? Я взагалі, коли не дивлюсь на себе в дзеркало, чи навіть даже не про дзеркало, м, я себе не відчуваю зайвою вагою, так?
Угу.
М, Ну, я дуже гнучка, я там займаюся спортом, то есть. Але коли я роблю сумісні фото <laughs> з дівчатами, <laughs> отам, де мене тригерить, розумієш? Це кожен рік, особливо Новий рік, коли там корпоративні фото, і коли я на себе дивлюсь, оце єдине, знаєш, що мені заважає, мабуть. Ну, не то, що там заважає, а то, що там е, кожен раз підстягує, поняла? От, от, Наташ, ну, блін.
Як тебе, як ти себе тоді почуваєш?
А, ну, я не звинувачую себе насамперед.
Мгм.
А, я приймаю. Ну, так, Наталя, що ти хочеш?
Мгм.
Ти хочеш щось змінити? Хочу. сто п'ятсот раз я почала <laughs> змінювати себе.
Мгм.
Я доходжу до якоїсь цілі, потім е, трошки послабляю. Особливо, знаєш, що мені е, турбує? Е, як вони називаються? Читміли. Читміли.
Мгм.
Коли читміл е, один день, а потім ти після нього зважуєшся, і у тебе все добре. І ти такий, м так може ще один?
Мгм.
Ще один, і все, і все, поняла? Тому я зрозуміла для себе, що читміли не потрібно, я для себе так е, вважаю, що читміли не робити е, якийсь час певний, да, поки м, перестройка в голові, е, настройки лягуть як потрібно, і все буде класно.
Мгм. Мгм. Скажи, будь ласка, а як ти виглядаєш на фотографіях групових?
Я щаслива. На групових фото я щаслива. Я ж кажу, я, ну, нема такого, знаєш, якогось дискомфорту там чи якогось там.
Мгм. Так а навіщо змінювати своє щастя?
Я хочу прийти в магазини, щоб мені не казали, а нема таких розмірів. Розмірів, розумієш? Але я і це вирішила.
То ти, ти так шиєш, ти вирішила собі.
Я сама собі шию. <laughs> Я вирішила все це.
Дивись, якщо ці питання вже, вже вирішуються, ти щаслива, коли виглядаєш на е, е, фото з дівчатами, так? Ти щаслива, бо ти обожнюєш бути у колективі, так? Ти дуже харизматична, тебе всі обожнюють такою, яка ти є. Нащо це змінювати?
А, а знаєш, що мені подобається? А, оцей процес, це ж де, аналізувала вже декілька разів. Оцей процес, коли ти скидаєш вагу, і потім вау, компліменти, поняла? Вау, вау, увага, вау, вау, клас, о, яка ти.
О, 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 тоді потрібно собі чітко признатися, що я потребую уваги, я потребую компліментів.
Можливо, так, так.
Ось, так коли ти знаєш, на що ти це робиш, скажи, ра- заради компліментів, заради уваги, ти будеш це робити е, щасливіше.
Ну, і мені не подобається така мотивація. <laughs>
<laughs> Але це чесно.
Я це роз... Ні, я це розумію, я ж розмовляю сама з собою під диктовку, як кажуть.
Мгм. І дивись, е, до речі, коли ти виглядаєш на фото з усіма, ти, е, тебе видно, так? Тебе можна побачити.
Так, мені не потрібно довго шукати на фото.
Ти, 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 ти одразу, ти одразу кидаєшся в очі і е, зразу видно найвеселішу, найхаризматичну людину в оточенні.
Згодна.
Так, дивись, тепер я готова тобі показати твою відповідь на е, твоє запитання, що мені зробити, щоб бути стрункішою.
Давай. Так.
Я все одно пере... <laughs> перекрутила, так.
Перекру, перекрути. О, оце де про легкість.
Мгм.
Відпусти і живи, називається. Оце де вона на качелях, я правильно розумію? На гойдалках катається і вокруг все квітне.
Так, так.
Боже, яка вона гарна.
Про що тобі ці гойдалки?
Про що це? Гойдалки, ну про що це воно? сто п'ятсотий раз, я ж кажу. <laughs> Про що це вони? Але на цей раз я дуже рішуча, я тобі скажу так.
Мгм. І саме це може допомогти тобі привернути увагу. В першу чергу до себе.
Можливо, так, так, так.
Так. Тепер це про чесність. Це про чесність. А нащо мені, так? Бо я хочу уваги. Угу.
Так.
А, і підказка, так? Выстройте ваши действия так, чтобы они соответствовали вашим качествам и внутренним знаниям того, что для вас правильно.
Ти знаєш, е, якась передача була, і там сидить така величенька-величенька дівчина, каже, я нутриціолог-дієтолог. <laughs> Так я тобі скажу, що я теж закінчила школу нутриціології. Але знати і робити – це ж дуже різні речі, розумієш? <laughs>
Стовідсотково. Я теж психолог, але <laughs> постійно психологічної допомоги.
Так, так, так. Але я ж кажу, ну, я дуже рішуче нас-, настроєна, тому я точно, я точно спораюсь з цим.
Ну, я точно наблюдаю за тобою. <laughs> Ти точно привернула мою увагу, я слідкую за тобою.
Дякую.
І я чекаю тебе, ти знаєш, де і як, і всюди.
Вип-, випадковості, да? Не випадкові.
Випадковості, так, наші випадковості.
Слухай, дуже хотіла на ваш ретріт двадцять третього, так, липня. Ой, як мені там аж отак от.
Але, на жаль, не зможу.
А ми перенесли дати.
Mm.
Так, завтра я буду знати точні дати, напевно, я буду знати, тому що ті дати, які ми планували, житло зайнято.
Mm.
Є інші дати, і зараз ми будемо до завтра повинні оприділитися, це буде з двадцять восьмого листопада, липня або з третього серпня.
Mm. Буду чекати анонси. Я відправила е, твої сторіс і психологу, бо ти шукаєш там, да, ще до себе е, партнерів, і тренеру відправила. Думаю, ну, тому що я, мабуть, не всі знають, як ми з тобою познайомились. Ми познайомились е, <clears throat> на ЖД вокзалі, <laughs> коли вже їхали у ретрит. Бо я нікого не знала взагалі, взагалі з компанії в двадцять дівчат я нікого не знала. І ми там познайомились. І це був такий досвід просто. Я, я дуже вдячна тобі за це. Це було дуже цікаво. Дуже пізнавально, дуже таке. Ну, ти, мабуть, знала, кого ти брала, да? Там. <laughs>
Поле, поле працює саме так, що підбираються саме ті дівчата, які потрібно бути у полі, яким потрібна саме ця атмосфера, і з якими я завжди буду подорожувати з задоволенням.
Дякую.
Я тебе чекаю завжди.
Добре. Я попрошу тебе, перешли мені, будь ласка, ці фото, щоб я ще трошки на них подивилась, помедитувала, може, там щось поколдувала на них.
Я, я тобі не тільки фото прийшлю, я і тобі, тобі пришлю ще практичні кроки, які потрібно робити для цього.
О, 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 дякую, щиро дякую. Це прям такий подарунок.
Що ти саме та людина, яка виконуєш це.
Точно.
Бо, <laughs> бо це ти, і це заради твоєї мети.
Як ти знаєш? <laughs> Дякую, чекаю.
Я тобі дякую, що ти вийшла ось так неочікувано в прямий ефір.
Легко, ти ж знаєш. Коли?
Так, дякую. До зустрічі, Наталя.
Добре, до зустрічі, дякую.